Минулий рік 40% промислових підприємств області завершили зі збитками. Найбільше падіння виробництва у машинобудуванні 44%. І райдужних перспектив промисловці не бачать. Ціль нашого засідання забити тривогу. Що тим проблемам України додається і й соціально-економічні. А це прежні всього і наша соціальна ответственность за те, щоб люди, які работают на нашем предприя... на наших предприятиях, ні в коем случае не ощутили пустоту в карманах, ні в коем случае не ощутили, що такої безработица. Нині згорнуті усі програми державної підтримки промисловості. Немає навіть профільного міністерства з березня 2014-го галуззю опікується міністерство економічного розвитку. Должен бути орган. Который должен хоча б отвечать за координацію действий промышленных предприятий. У нас все розуміння є, що, де, куди, але ми знаємо, що многие вопросы просто не решаются из за отсутствия практически будь-якої координації. І перше, з чого необхідно розпочати, це дати держзамовлення вітчизняним підприємствам, вважають промисловці. Для того щоб все таки машиностроєння заработало, нужно розвивати внутрішній ринок. Для того, чтобы его развивать, мое предложение ⁇ не надо давать каких-то преференций предприятиям, те, которые делают комплектующие. Надо дать возможность государственные заказы или какие-то определенные льготы, чтобы это было выгодно предприятиям. Ну, в образовании ценообразования, чтобы они могли выходить на другие рынки, это тем предприятиям, которые делают конечную продукцию. Такое, как Вагоностроительный завод, как Крас, как Запорожский автомобильный завод, как Богдан. Их надо поднять, дать возможность им работать. Они вокруг себя дадут возможность работать другим предприятиям, вот предприятиям-смежникам, которые здесь многие сидят. І приклад, коли не використовують українські ресурси, це траса Київ-Харків, які роблять іноземці, зауважують члени УСПП. І вони приїжджають зі своєю технікою, там стоять «Маріні», «Тельтомати», «Вібау». А ми да, ми теж присутствуємо. але хотілося б, щоб це працювали крази, работали техніка дорожного завода дорожных машин. Якщо у нас не хватає яких там мозгов, Пусть правят балом по строительству дорог действительно иностранцы, но используют наши возможности. Здесь, в структуре себестоимости, неужели экономическая неграмотность там и высших и шиновых класс не позволяет просто понять, что в структуре себестоимости любого товара, кроме цены, которая конкурентная, к примеру, там с европейскими, сидит еще заработная плата, социальная составляющая, налоги и другие. Часи кризи, усі країни світу підтримують своє виробництво, погоджується із промисловцями голова облдержадміністрації Валерій Головко. Значит, мы должны какую-то свою координационную группу создать из представителей міністерства вас и я готов возглавить эту координационную группу, которая отработает и предложит модель. Потому что если мы просто будем ждать, что нам дадут, нас услышат. І нам предложить ну м'якабу так в бути менше. Уже цього тижня Валерій Головко за підсумками робочої поїздки до Кременчука озвучить міністру інфраструктури України своє бачення шляхів порятунку Крюківського вагонобудівного заводу, який потерпає через втрату російського ринку.